Справжній трилер розігрався наприкінці чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу, у змаганнях якого взяли участь 8 команд, які зіграли за коловою системою, а останній тур змагань відбувся у рамках Олімпійського тижня. Окремо варто відзначити їхній гарний рівень підготовки. Попри специфічні умови гри, які у першу чергу зумовлені піщаним майданчиком, що викликає додаткові навантаження і непередбачуваними відскоками м'яча від нього, що змушує футболістів більше тримати шкіряного у повітрі, вони вкотре не тільки успішно впоралися з завданням, але й змогли продемонструвати загалом непоганий вишкіл фізичної, технічної і тактичної виучки, що в підсумку і зумовило справжнє свято прихильників пляжного футболу на піску парку Сагайдак нашого міста.
Велика подяка нашим захисникам, які дають нам можливість не тільки жити в мирному місті, а ще й проводити такі турніри та грати у футбол. Це по-перше. По-друге, як завжди, ми бачимо, що пляжний футбол об'єднує та будемо робити усе від нас залежне, щоб це тривало як можна, щоб це тривало надалі.
Бажаю всім хлопцям далі прагнути до розвитку пляжного футболу у нашому місті, у нашій області. А також від себе особисто хочу висловити подяку всім тим, хто допоміг в організації турніру, у його проведенні. Велика подяка дирекції парку Сагайдачний, на пляжному майданчику якого ми провели цей турнір. Велика подяка голові Федерації пляжного футболу міста Дніпра Євгену Іванову, який теж всіляко підтримує проведення таких змагань, таких турнірів та таких чемпіонатів. А також нашому партнеру компанії Have Coffee в особі Катерини Убірі, яка також вкладає не тільки фінансові можливості, а й душу і серце у цей вид спорту.
На фініші чемпіонату склалася екстремальна ситуація, коли дві команди «Витязь» і «Вибір» набрали однакову кількість очок по 18. У разі перемоги у заключному турі скільки ж мало стати і у минулорічного чемпіона «Тайфуна». Втім, саме він мав здобувати золоті медалі, адже у нього, поміж інших двох претендентів, була краща різниця забитих і пропущених м'ячах в очних зустрічах поміж ними. Звісно, за таких обставин, коли медалі найвищого гатунку практично лежать у тебе в кишені, «Тайфун» невимушено 5-1 розтрощив у заключному турі Рент Пако Еко і другий рік поспіль підтвердив статус і реноме кращої футбольної команди на піску Дніпропетровської області. У ході стислої урочистої церемонії нагородження спочатку вшанували кращих гравців за амплуа, воротаря Вибору Євгена Андрусенка. Найгрізнішим нападником і жахом для оборонців став Олександр Пальченко з «Витязя». Насамкінець МВП. Кращим футболістом турніру визнали Максима Білика з команди чемпіона «Тайфуну». Далі настала черга отримувати завойоване призерами змагань.
Бронзові медалі стали надбанням хлопців з Витязю, третє місце яких засвідчила Плахетка. Вибір, який напередодні в чемпіонаті України, у лавах якого, щоправда, тоді виступали легіонери, і на теренах області наразі також мав задовільнитися сріблом. А золоті нагороди, як говорили вище, другий рік поспіль завоював Тайфун, президенту якого Олексію Дорофєєву вдалося залучити до свого колективу таких відомих в регіоні виконавців, як Максим Білик, Антон Шарко, Рамаїс Маргарян, Ігор Прокурор та інші, що дало змогу залишити у себе ще на один рік красень кубок за перемогу.
Цей турнір пройшов дуже гарно. Насправді були баталії такі. Команди гарні, всі зібрались, 8 команд, всі більш-менш рівні, грали на рівному рівні. В общем, ми перемогли. Сьогодні важка перемога була головна. То що як перше місце ми могли і четверте зайняти. Такий от турнір гарний, спасибо. Велика подяка організаторам турніру.
Я бажаю команді Олексія Дорофєєва не зупинятись на досягнутому, розвиватись надалі, йти на чемпіонат України.
За доброю гарною традицією на завершення церемонії усі її учасники сфотографувалися на загальну світлину на згадку про пекельний цікавий сезон пляжного футболу у Дніпропетровській обласній асоціації.